Святий апостол Іуда, брат Господній, походив із роду царя Давида і був сином праведного Йосифа Обручника від його першої дружини. Згідно з переданням, коли праведний Йосиф Обручник, повернувшись з Єгипту, став ділити між синами землю, що належала йому, він побажав виділити частину і Христу Спасителю, народженому від Пречистої Діви Марії. Брати чинили опір цьому, і тільки старший з них, Яків, прийняв Христа Ісуса у спільне володіння своєю часткою, і за це був названий братом Господнім. Пізніше Іуда повірив у Христа Спасителя як очікуваного Месію і був обраний ним до найближчих дванадцяти апостолів. Але, пам'ятаючи свій гріх, апостол Іуда вважав себе негідним називатися братом Божим і у своєму соборному посланні покірно називає себе лише братом Якова. Після сходження Святого Духа на апостолів, апостол Іуда проповідував Юдеї, Галілеї, Самарії та Ідумеї, а потім у країнах Аравії, Сирії та Месопотамії. Святий апостол Іуда прийняв мученицьку смерть близько вісімдесятого року у Вірменії, у місті Араті, де він був розп'ятий на хресті та пронизаний стрілами. Церква здійснює пам'ять апостола другого та тринадцятого липня. Нехай молитвами апостола Іуди, брата Господнього, усвідомлюючи свої помилки, ми прагнемо виправити своє життя і стати непорочними перед судом всемилостивого Бога.